Так, доброго дня. Е, Ми хотіли вам сказати, ну, знаєте, я трицератопс, а це, ну, не моє дитя, ви знаєте.
Так, знаємо.
Я вам, я вам хотів сказати, що там якісь поганці, е, люди, люди.
Люди, люди, вони, вони хотіли вбити мене.
Вони хотіли його вбити, він сказав, і ми пішли до вас скаржитися.
А я його поцарапав.
Так, зрозуміли? А, тут якісь чужаки якісь. Це проблема! Увага, увага! Всі динозаври! Увага, будь ласка! В нас, у наш світ прийшли якісь люди.
Люди? Що це капець?
Які ще люди?
Неможливо! Як це так?
Син? Що таке тут? Я повернулася вже, я на здобу їжджу, тебе вдома не було.
А, мене, мене хотіли вбити люди, а я їх поцарапав.
Хто хотів тебе вбити?
Люди, люди, а ми прийшли і поскаржились.
А чого ти його не захистив?
Та ні, я тоді біг, він невинний.
А, ну добре, мій маленький. Тоді, тоді що нам робити, ва- ватажок? Я вже викликав цих е, розвідників, хай вони будуть дивитися, де там люди. Добре. Пішли, мій синочок. Пішли, мій маленький. Пішли, пішли всі разом.
Так, пі...
Ой, ну чого ці дин- динозаври ричать? Такі буйні. Начебто вони. А, ну так, вони ж з лісу. Чого це вони за Ми ж нічого їм не зробили. Чого це мале верещить? Це ж навіть приємно, коли тебе гладять. Так. Дивне, дивне воно створіння якесь. Так, перевірка агентів. Перший. Другий. Третій. Так, добре, всі є. Це добре. Ну що, пішли, будемо слідкувати за людьми. Ми ж в кущах будемо сидіти.
Так.
Побігли до кущів.
Побігли. А вони ці люди. Дивіться, які вони там. Ого, може це тільки...
Ди- дивне, дивне якесь то мале, так?
Ага, дуже.
А що будемо робити, друзі?
Ай! Та не пхайтеся ж!
Що? Що?
То там?
Хто там ричить?
Ой, давайте, друзі, побігли звідси.
Ні, в кущі, нижче.
Давайте. От. От, в кущі.
Та начебто нікого немає.
Та так, здається, здалося.
Угу.
Ми дізналися, ми дізналися, що це люди з іншого світу.
Так, треба. Тепер ми. з- м, Треба тепер. Треба ловити їх. Так, давайте мисливців.
Ну, то ми будемо мисливцями. Ні, я інших.
Ватажок, ми не можемо, бо ми.
Ми.
А я можу начебто, чи ні, я травоядний.
Е, ні, це дуже буде для вас небезпечно.
Ну добре, тоді ми вже пішли. Ми зробили все, що могли.
Так, ми зробили все, що могли.
Е, ми дуже раді, що вам допомогли.
Так. Так, динозаврів дуже сильних недостатньо. Викликаємо дуже величезне підкріплення. Сине.
Ого, я прийшов. Що хотіли?
Е, можна, будь ласка, так не кричати? Я, ми, е, дуже треба, ти ж знаєш те, що тут люди з'явилися в цьому світі?
Так, я це дуже добре знаю.
І от, будь ласка, можеш їх спробувати зловити?
Ех, шкода, що я від нього пішла, від свого сина.
Але
Нічого страшного, я теж пішов.
хе-хе, ви сказали ем, ватажку зловити, тобто вбити. Хе-хе-хе, добре, вб'ю. О, що це там динозаври бігають? Страшно їм. Ні, вбивати людей не можна, ми повинні їх відправити на їхній світ. Ой, треба їх заспокоїти. Будь ласка, хоч хтось заспокойте. Ви чуєте їх? Так, біжимо заспокоювати цих динозаврів. Так, і чуєте, вони там пішли, побігли заспокоювати. О, губ-губ.
А я так взагалі-то теж можу, ось так. І, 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 навіть вас можу, де ви?
Так, добре, досить вже. Так, треба вже м, ловити їх. Тільки не вбивати, будь ласка. Просто їх відправимо.
Вам їх принести?
Ем, так.
Так, все. Ох. Фу. Хоть, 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 хоть.
Ага, ось ці люди. Та я вас зараз як? Ага.
Шмяк вас, шмяк!
Все, зловили.
А, відпустіть нас!
Не треба, не треба скиглити. Та я зараз вас як бахну!
Оп! О, ну все.
Ну, тепер вони трішечки заснули, можна сказати. Вон там валяються. Все, тепер при- потрібно принести до ватажка. Так, все, ми їх принесли. Ось, забирайте.
Людей спіймали! О, зараз їх вб'ю!
Так. Е, куди вбивати? Ні, їх треба...
І ми будемо вільні від цих людей!
Ні, треба їх відправити на їхній світ.
А хто це такі взагалі? Ні, потрібно їх вбити, я вважаю.
Все, відправляємо їх у портал.
Ей, пс, ватажок, вони можуть повернутися.
Так, все, я прийняв рішення. Ми їх будемо вбивати.
Це правильне рішення!
Дякую вам! Та ні за що. Ми повинні їх швидко кинути в яму сорому, поки вони не, з- поки вони не прокинулися і не повбивали нас. Кидаємо їх у яму. О, а, що, друзі? А, де ми опинилися? Рон, прокидайся!
Не знаю. Я не знаю, де ви. Чого ми в якійсь ямі?
А, що? Що це за яма? Як звідси вибратись?
Люди помруть! Вау!
Це...
Що вони там балакають? Я взагалі не розумію.
А, я, я вивчила їх мову. Вони говорять те, що... А, вони сказали те, що о, люди помруть. А це що таке? Капець! Яма відчаю, ура! Ви, ви чули це? Ні, ми не розуміємо.
Так.
Вони сказали, яма відчаю. Це ми в ямі... Ой, здається, я не так роз- розчула. Вона сказала, яма сорому. О, це жахливо. А, та нічого страшного, все, полізло звідси.
Як вона дуже, вона, вона дуже висока.
Вона ніяк гора, вона ось так, ось так ось. О, а як нам тоді забратися? Може, динозаврів попросимо? Ага, вони нас приб'ють. Чуєте, вон бігають. Та, зовсім не страшно. Ой, як страшно стало.
А що нам робити?
Блін, я навіть не знаю.
Може, щось придумаємо?
Нас, же- нас є палички.
Палички, давайте, може ж наверх так піднятися за допомогою паличок.
Давайте. Уть. О, вилетимо звідси! Круто тут. Давайте будемо йти потихеньку.
Що, що?
Давайте будемо йти потихеньку. Будемо йти потихеньку. Ну добре, пішли. Не треба так кричати. Ти що, Рон? Вони нас помітять. Так, все, треба йти звідси швидше.
Хтось кричав, мені здається.
Ой, це не я! Рон, досить! Ой, я ненавмисно, вибачте.
Хтось знову кричить.
Динозавр! Динозаври, вибачте!
Що?
Досить! Рон, досить!
Динозаври? Це вона?
Так, звідси побігли.
Вони що, знають людську мову? Де вони? Тут які... Вони знову... Потрібно перевірити яму сорому. Я піду.
Ватажок, ватажок, вони вибралися з ями сорому.
Це капець, що тепер робити?
Не знаю, потрібно бігти за ними.
Так, треба. Е, я. Ну що, моя кохана, напевне. Ой, моя кохана, напевне, я піду з вами.
Не знаю, я залишила сина, бо та- так не можна.
О, ні, ні, я, по- я повинна за ним е, подивитися. Я не.
Ні, трицератопс там, його брат тут. Е, він приглядає за ним та- та за своїм мером.
А, добре.
Це інший трицератопс, його брат.
Так, добре. Так, друзі, ми, здається, знайшли портал.
О, давайте заходимо туди.
Давайте!
У! А всім до побачення!
Всім до побачення, до нових зустріч і до нових пригод!
Ю! А ми поч... А ми додому. Ю!